Скільки коштує купити інвалідність для прокурора? Як пройшли вибори у Молдові? Та чому шантажувати Захід ядерною бімбою – це гарна ідея? Про це і не тільки розкажу вам сьогодні, адже мене звати Микита Гаврилюк, і це «А я чув», де тобі просто та весело розповідають про непросте і невеселе. Постав лайк та підписку і приготуй собі чайок, адже ми погнали! А я чув на каналі Чув. До речі, смачно. Нормально? Good. Почнемо з найболючішого – МСЕК, прокуратура та інвалідності. Це одне з найбільших розчарувань за останній місяць. У всього суспільства тепер питання, на хіба нам взагалі потрібна така прокуратура? Отже, що відбувається? Хмельницька область продовжує ставити нові скандальні рекорди. Лише після первинної службової перевірки там виявили, що шістдесят один прокурор має інвалідність. Просто щоб ви розуміли, всього в області працюють двісті двадцять п'ять прокурорів. Ну тобто інвалідність має кожен четвертий хмельницький прокурор. Пропоную у зв'язку із цим перейменувати заклад в державний лазарет. Скандал триває вже більше тижня, відколи у очільниці МСЕК Тетяни Крупи виявили шість мільйонів доларів готівкою. І українці вимагають справедливості. А що генпрокурор Андрій Костін? А генпрокурор Андрій Костін пропонує своїм хмельницьким колегам добровільно пройти медичну перевірку. Цирк – це найлагідніше слово, яке я бачив у мережі з приводу цієї пропозиції. Згідно закону, генпрокурор може відсторонити будь-якого прокурора від виконання службових повноважень під час проведення службового розслідування або перевірки доброчесності. Але він цього не робить. Як гадаєте, чому? Напишіть нам у коментарі. А далі більше. Ця справа несеться як сніжна куля, їй богу. Дослідники з Центру протидії корупції знайшли, що чотирнадцять чинних керівників обласних прокуратур і двадцять п'ять їхніх заступників живуть на пенсії за інвалідність. Середній вік прокурорів при цьому сорок п'ять років. І так, це не помилка. Як то кажуть, ніколи не питайте в чоловіка, скільки він заробляє, в жінки про її вік і в прокурора, як він отримав своє посвідчення про інвалідність. За рік ці прокурори отримали одинадцять мільйонів гривень виплат наших із вами грошей, підкреслюю. А потім ми дивуємося, чому реальні інваліди страждають. Може, тому що фіктивні люди з інвалідністю живуть своє найкраще життя? Це справжнє знущання. І це у певному сенсі особисте, бо я оббиваю пороги ЦНАПів, пенсійних та інших інстанцій вже п'ятий місяць, бо, вгадайте що, у мене є інвалідність. Але кожен раз мені дають новий перелік документів, який треба принести, і кажуть, що без них нічого не зроблять. Так і знав, що треба ставати не журналістом, а прокурором. До речі, про деяких із них. Цих героїв треба знати в обличчя. Олександр Фільчаков, керівник Харківської прокуратури, сорок п'ять років. І лише за дві тисячі двадцять третій рік він отримав один і вісім мільйона зарплати, І вісімсот тисяч пенсії. Катерина Шевцова, керівниця Черкаської прокуратури. Їй сорок два. За минулий рік вона отримала пенсії на сімсот вісімдесят п'ять тисяч гривень. Тобто виходить, що у неї щомісяця по шістдесят п'ять тисяч. Це майже як зарплата у мрії. Чи, може, це просто мрія реальних інвалідів, які борються за свої права? І це все при тому, що бійці після поранення не можуть оформити собі виплати роками. Ну або ось ще Денис Фальченко, тимчасовий керівник Миколаївської прокуратури, сорок два роки. За минулий рік отримав півтора мільйони зарплатні і триста дев'яносто три тисячі пенсії. А Андрій Рудницький, керівник Рівненської прокуратури, йому п'ятдесят один рік. І за попередній рік він отримав один і вісім мільйона зарплатні і чотириста двадцять чотири тисячі пенсії. Він пенсіонер з дві тисячі сімнадцятого року, але, схоже, гроші до нього все ще течуть, як вода з крана, що не закривається. Ви замислювалися, скільки б реальних людей з інвалідністю могли б отримати ці кошти? Наприклад, я можу претендувати на пенсію у дві тисячі гривень, бо у мене лише третя група та не дуже багато стажу, окей. Але от, наприклад, військові, які на війні отримали першу групу інвалідності, тобто, наприклад, ампутація обох ніг, втрата зору або параліч, вони можуть претендувати на п'ятнадцять тисяч гривень. І не забувайте про те, наскільки складно оформити пенсію. Щоб отримувати не мінімалку, вам доведеться зібрати на себе цілий том паперів. Це все я до того, що Катерина Шевцова, яка у сорок два роки отримає шістдесят п'ять тисяч пенсії по другій групі, це чисто статистично неймовірний феномен. Я відчуваю, що ви все ще недостатньо злі. Зараз виправимо. Знайомтеся, це син керівниці Хмельницької МСЕК Тетяни Крупи, яка зараз під слідством за підозрою у незаконному збагаченні. Його звати Олександр Крупа, і він, барабанний дроб, начальник головного управління Пенсійного фонду у Хмельницькій області. І його все ще не звільнили. Ну, тобто він типу як подав документи на звільнення, але в державній системі YouControl він до сих пір значиться як голова обласного управління. Ба більше, він останній тиждень терміново розпродає свої активи і вже заробив на цьому більше ніж десять мільйонів гривень, як повідомляє Главком. А як там справи у мами Олександра? А Тетяна Крупа не лише не була відсторонена, а ще й продовжує займатися своїми справами, правда, з-під арешту. Після того, як її запроторили до СІЗО, реальні інваліди та навіть військові з тяжкими пораненнями почали розповідати про відмови в отриманні довідок. Схоже, що тепер ми маємо свого Гарві Вайнштейна та флешмоб MeToo. Суспільство зараз палає достатньо яскраво, щоб це помітили навіть на Банковій. Тож президент Зеленський вирішив вжити заходів і скликав засідання Ради національної безпеки та оборони. Він відверто назвав цю МСЕК-мафію внутрішніми ворогами.
Це реально внутрішній ворог. Те, що відбувається з МСЕК, медичною, соціальними експертними комісіями та нахабством людей, зокрема прокурорів, які скористались своїми зв'язками з МСЕК Та пооформляли собі фальшиві інвалідності.
При тому, що всього лише чотири дні тому на зверненні до Верховної Ради він сказав, що внутрішніх ворогів в Україні немає.
Всередині України ворогів немає.
Ви вже визначіться там. Ну а ви напишіть нам у коментарях, як ви вважаєте, чи зміниться взагалі хоч щось у цій системі. Чи може вона продовжить приносити користь лише обраним? Ну а ми в будь-якому разі продовжимо спостерігати за цим абсурдом і готувати для вас велике окреме відео на цю тему. Пройшли доленосні вибори президента та референдум у Молдові. І це важливо для нас. Ситуація в країні нагадує сюжет гостросюжетного політичного фільму. І цей фільм щойно добіг своєї кульмінації. Розберімося. Вибори президента та референдум про європейську інтеграцію стали неймовірним політичним батлом. За підрахунками можна було спостерігати так само, як за вирішальним пенальті у фіналі чемпіонату з футболу. Просто усвідомте це. п'ятдесят цілих одинадцять сотих відсотка громадян підтримали євроінтеграцію, а сорок дев'ять цілих вісімдесят дев'ять сотих відповідно виступили проти. Долю країни буквально вирішили пару сотень голосів, адже населення Молдови – це два з половиною мільйони громадян. Ось вам і доказ того, що вибори, коли вони у нас з'являться, і хождіння на них – це не лише наше із вами право, а й священний обов'язок. Громадяни отримали запитання, чи підтримуєте ви внесення поправок у Конституцію з метою приєднання Республіки Молдова до Європейського Союзу? Здається, це просте питання, але за ним стоять глибокі політичні розколи. Річ у тім, що згідно з молдавським законодавством, такі референдуми дозволяють змінювати Конституцію без погодження з парламентом чи з президентом. Тому перемога на цьому референдумі була так важлива і для адекватних громадян Молдови, і для тих, кому норм продаватися за кремлівські рублі. До речі, про них. Росія організувала цілі каравани людей з Придністров'я, ну, це молдавський аналог так званої Д Н Р. Окрім цього, були масові випадки підкупу у виборців. А також у Молдові є ще один регіон, який хоче приходу русского міра – Гагаузія. Тому ви лише уявіть, яка сталева воля у чинної президентки Майї Санду. Вона закликала співгромадян підтримати європейський шлях. Але опозиція, очолювана проросійським Олександром Стоянголо, колишнім генеральним прокурором, відзначилася запеклою критикою. Вони назвали референдум цинічним трюком і, цитата, необхідністю відволікти увагу. Цікаво, від чого. І я навіть не знаю, чи коректно його назвати проросійським, чи просто російським. Він набрав двадцять шість відсотків голосів, у той час як Майя Санду отримала понад сорок один відсоток. Тому через два тижні пройде другий тур. Але повернімося до референдуму. Він був важливий не лише для Молдови, а й для регіону загалом. І у першу чергу для нас із вами, для України. Адже Молдова – це одна з двох наших країн-сусідок, Разом із Румунією, із якими за всі три роки повномасштабного вторгнення не було проблем взагалі, жодних протестів фермерів тощо тощо. Тому перемога європейського вектору – це привід для маленького, але оптимізму. А чого маленького? Ну, річ у тім, що Росія тепер може спробувати вивести тітушок на вулиці Кишинева та інших міст країни. А зважаючи на те, що аж половина громадян є прихильниками політичного снахачества, це буде нескладно організувати. Тож у цій політичній драмі все залишається вкрай напруженим. Чи зможе Санду захистити свій курс? Чи вдасться Стоянголо зупинити її? Та чи стане Молдова ареною для гібридних воєн? Питання залишаються, а ми продовжуємо спостерігати за розвитком подій. Можемо хіба що побажати президентці Майї Санду перемоги у другому турі, бо це у наших із вами інтересах. Ну і давайте ще коротенько пробіжимося по інших новинах. Ілон Маск, а вже ж, <laughs> вирішив розігрувати один мільйон доларів щодня серед підписників своєї онлайн-петиції. Він оголосив про свій план у рамках кампанії на підтримку Дональда Трампа. Кожен, хто підпише його петицію на підтримку, ну нібито, свободи слова та права на носіння зброї, автоматично стає учасником розіграшу. Тобто так, це водночас і гречкосій, і лотерея. Окрім цього, Маск почав пропонувати сто баксів за підпис взагалі кожному. До цього цінник був сорок сім доларів. Все для того, щоб заохотити людей долучитися до цього грошового шоу. Причому, якщо взагалі всі бажаючі зареєструються, то він, Маск, може потрапити під шалений тягар у сто мільйонів доларів. Але найсмішніше, що все це він робить із державними, по суті, грошима. Адже всі його бізнеси значною мірою дотаційні і мають шалені податкові пільги. І все це для того, щоб зібрати голоси в Штатах, де вибори мають вирішальне значення. Проте така практика викликає обурення. Багато експертів з права кажуть, що такий механізм не є легальним. Вони стверджують, що платити за підписи незаконно. І це навіть лобізмом не назвеш, адже це майже прямий підкуп виборців олігархом з третьої країни. Якщо ви не знали, то Маск – громадянин Південно-Африканської Республіки. Напишіть у коментарях, як вам така розвинута і прогресивна культура виборів у Штатах. Погрози створити ядерну бомбу справді діють. Франція почала підтримувати український план перемоги. Франція оголосила про свою готовність підтримати Україну, особливо в контексті нещодавно представленого плану президента Володимира Зеленського. Цей план передбачає запрошення України до НАТО, що безумовно стане серйозним сигналом для Росії. За інформацією Лімонт, США також готові запросити Україну до НАТО, що створює нові можливості для зміцнення обороноздатності нашої країни. Зеленський підкреслив, що його план не лише про вступ до НАТО, він також включає більш швидке постачання зброї, стратегічні економічні угоди Та забезпечення військової потужності для захисту від російської агресії. Це амбітний підхід, який має на меті гарантувати безпеку України і повернути контроль над втраченими територіями. Ну і наостанок смачненьке. Українські дрони знову на передовій. Генштаб Зе Ес У підтвердив, що українські дрони атакували завод вибухових речовин у російському Дзержинську. І головний прикол у тому, що в Росії всього лише два таких порохових заводи. Тобто так, на настільки важливий об'єкт в Росії не вистачило Пе Пе О. Також повідомляється про ураження інфраструктури російського аеродрому Ліпецьк два. Це черговий показник того, що українські дрони продовжують кошмарити росіян, змушуючи їх хвилюватися про власну безпеку. І краще за нас це підсумовують самі ж росіяни. Ну а на цьому у мене сьогодні все. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки цьому відео і обов'язково перегляньте щось із того, що ми вже зняли, або що ще знімемо.